Святитель Іоанн Златоуст, на святе Богоявлення. Бажаю, улюблені, святкувати, хоча торжествувати, це священний день світлий печать свята, і двері торжества, це свято запечатує Вифлеємську печеру, де ветхий днями лежав у яслах, немовля, але відкриває йорданські джерела, де знову він хреститься з грішниками, даруючи світу відпущення гріхів своїм непорочним тілом, але коли прийшов з утроби на землю, не з'явився дітям, як дитя, людям, як людина, матері, як син, пастирям, як пастир, я пастир добрий, пастир добрий, душу свою покладає за овець, говорить Божественне Писання. Тепер він має намір прийняти до джерела Йорданським, джерелом для митарів і грішників, бажаючи змити з них гріхи. Велике чудо цього торжества, премудрий Павло виголошує словами, бо благодать Божа з'явилася спасенна для всіх людей. І в цьому світі панує радість, радіє небо, бо першим чує лунаючий голос, освячується повітря ширянням духа, водні стихії навчаються мивати душі разом з тілами, і все створіння виявляє святкову радість, тільки дьявол тужить, побачивши приготовану купіль, яка мучить лише його. І що говорить євангеліст? Тоді приходить Ісус з Галилеї на Йордан, де від Іоанна хреститься від нього. Іоанн же приму, примушує його і говорив: мені треба хреститися від тебе, а чи ти а чи тобі приходити до мене? Хто бачив, щоб владика стояв перед рабом, хто бачив, щоб цар схиляв е, главу перед воїном, хто бачив, щоб начальник подвигів нагороджувався борцем? Мені треба хреститися від тебе. Ти сам каже, владико, хай дай мені це хрещення, яке маю намір вірувати світу, мені потрібно хреститися від тебе, бо я підвладний прабатьківському гріху. Ношу на собі отруту змія, мені потрібно змити нечистоту, страдання злочину. А ти за які гріхи прийшов для хрещення? У тебе є свідчення пророка про тебе, він не вчинив гріха і не було насправді в устах, в устах його. Як ти шукаєш викуплення, коли подаєш милість для тих, які хрестяться, властиво сповідуючи у своїх гріхах? І що є у тебе для сповідання, коли ти у всьому безгрішний, як і ти від мене хочеш всього, щоб я, я не вивчений, і не смілитись не на більше, не знає, як очищається світло, не вміє омивати сонце правдою, ніжне світло дня, золото не може бути рабом, рабом свинцю, створіння ж виправляє Творця, море, що починається від джерела, ріка, що не потребує краплі, чистота не очищається скверною, осуджене не звільняє суддю, мені потрібно хреститися від тебе. Мертве не воскрешає життя, хвороба не зціляє лікаря, я знаю никчемність своєї природи, не буває учень вищим за учителя, ні раб вищим за господаря свого, до мене не наближається, зі страхом херувими, ані не спів, не співають три святого, поклонивши серафими, я не володію небом, як престолом, про мене не проповідали волхвам і зіркам, у мене немає голосу Творця всього, Мойсей служитель удостоївся побачити ззаду, то як наважився торкнутися Пренепорочної голови. Навіщо ти мені надаєш те, що переважає мене? У мене немає руки і зможу хрестити Бога, мені треба хреститися від тебе. Я на... народжений від неплідної, бо за твоїм повелінням природа не опиралася, тоді, перебуваючи в місці свого народження, коли ще міг говорити, я скористався устами своєї матері, та як не буду тепер побожно благовістити присутнім про тебе, яку віщав, звіщав невинний кивот, хіба я осліпнув розумом подібно до юдеїв, знаю, що, будучи владикою, ти прийняв образ раба, щоб зцілити образ, знаю, що ти явився тим, кого спасає, знаю, що ти став каменем віри, для кого кого помилував, ані мені не перешкоджає видиме мною, бо я бачу мислими, я смертний, ти Бог безсмертний, і я не від неплідної, а ти від, від діви. Я перший, але не більше за тебе, який прийшов після мене, я переду проповіді, але не таким хрещенням. Я пізнав у тобі сокиру, яка лежить біля кореня, і пізнав того, хто зрубає безплідне юдейське насадження, і побачив серед проти пристрасті. Я сказав, що джерело зцілень поряд з нами, яке місце знайде причетне до твоїх чудес, ти очистив словом прокажених і висушив потік крові дотиком, до край одягу одним волінням кріпив розслабленого, твоїм чудом крикну наситили дочку хананянки, ти сумішю глини відкрив очі сліпому, ти як не вимагаєш мого присвячення, мені треба хреститися від тебе, погляни на землю, і вона тремтить, і ти, який ідеш по водах, наче по підлозі, який дозволив блудниці обтерти твої ноги, дарував відпущення гріхів. Як наважився торкнутися твоєї святої голови, я, який часто закликав проповідь, гряде сильніше за мене слідом за мною. Йому недостойно нахилився розв'язати ремені взуття його. Візьми від мене воду того милосердя, бо то, млячись, я вже не переношу її. Що ж говорить йому Христос, облиш нині, бо так належить не виконати всяку правду, облиш тепер слуг, служи слово, як голос, як раб допомагай владиці, як воїн цареві, як створіння творцеві, не бійся торкнутися і сміливих, хрест, хрести мене, щоб мені звільнити світ. Я віддав себе на смерть, щоб оживити померлу природу. Ти зволік, ти зволікаєш, простягни свою руку, коли тобі наказують, а юдеї незабаром, не збентежиться, розсуди мене, облиш нині так наличить на виконати всяку правду. Раніше віків я свого люднолюбством визначив спасти рід людський, став людиною заради людини. То що ж тут такого, коли сином людським привожу для хрещення, а не знехтував творіння твоїх рук і не посоромився земного єства. Я став таким, який не був, однак і моя природа залишилася без зміни. Облиш мені. Нині ворог роду людського, скинутий з неба, прогнаний з землі, він ще гніздиться у водній стихії, але я прийшов і звідти вигнати його. За словом пророка, ти зробив голову дракону у воді, облиш нині підійшов спокусник до мене і до людини, і я прийшов, щоб усіх оголосити про його неміч. Я скажу йому, не спокушай Господа Бога того, воно чудо, онемовна благодать, Христос трудиться, я отримав нагороду, він бореться з дияволом, а я привласню собі його перемогу. А диявол він нищить у воді голову дракона, а я вінчаюся, як, як законний борець. Він хреститься і знімає свою нечистоту, до нього сходить Дух Святий, мені дарується відпущення гріхів.
Не засвідчений від Отця улюбленим Сином, через нього стало Сином Божим, небо відкрилося для нього, що явилася оселя хрещену, і голос Отця свідчить для нього словами: це є син мій улюблений, у нього моє благовоління, його слухайте, йому належить всяка слава, держава нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.